Маємо пізній вечір. Нема вже куди чекати. <clears throat> Сидерати вже висотою 80 см. Густина плюс-мінус адекватна. Є сходи падалиці ячменю, переходжу ще раз, бо сильно залило і забило землю. І того засохне, я тут пшеницю не посію. Я перейдуся тут ще раз. І воно більш-менш. А трошки липне земля, бо. Уви, то вам не пісочок, то є чорнозем. Тут, як бачимо, нічого не палено. Уви, не знаю, чого я не спалив. Напевно, щоб мав можливість щось тут з тим зробити. Але соломи тут хватає. При посіві тут буду давати салітру, бо солома буде споживати азот.
Тут орати я не збираюся, я буду сіяти по дисковці, по культивації. Буде експеримент, тут буде по ячмені попередник, є попередник пар. Як бачимо, пізній вечір, тільки джмелі де-не-де вони втікають, я бачу, вони літають за трактором, ні одної бджоли немає вже. Шкода мені бджіл лишати без роботи, але там ще є пізні гречки, то хай летить туди. Я не маю куди чекати, я роблю собі тут сидирати. Так виходить, після першого сліда досить непогано мішає. Ще зеленина лишається, але нічого, я або два сліда дам, або за тиждень чи за пару днів ще раз пройдуся, у мене тут близенько. Так що такі діла. Такі діла. Мотаю тут де підшипники, це стандартна болячка. Тут 2-3 проходи я відкидаю, щоб мені не розперло сальники і підшипники. Глибина 5-7 см, глибше я не ставлю. Не маю потреби, я собі тут другий слід перейдуся. Отак починає заростати картопля, повитиця, картопля повністю вже дозріла, пропала. Скоро будемо копати. Саме гірше це лобода, ну але ти з лободою нічого не зробиш. Вона тут на городі є. А тепер вона має доступ світла і в кожних 3 дня проходить дощ і лобода росте. Нічого я з нею не зроблю. Ну але не такий ліс, вон як від сусідів. Ось який ліс. Тут я маю таку збивачку, я вчеплю і то прокошу ту межу. Зроблю то по-людськи. Не буде тут такий ліс рости. Так що там вон сої у людей. Сидирати з гречкою, уви, мають робити іншу роботу. Так що всім удачі, всім пока.